В Івано-Франківську ще від радянської доби залишилося чимало споруд цивільного захисту. Так звані бомбосховища в обласному центрі споруджували ще в період холодної війни. З мотивів безпеки їхню кількість та дислокацію чиновники наразі не розголошують. Здебільшого підземні приміщення розташовані у підвалах промислових підприємств. У випадку загрози війни в них мав переховуватися виробничий персонал. Для міського населення передбачалася евакуація.
Це така була тенденція у свій час, в ті часи. Вони будувалися для захисту працюючого персоналу тих підприємств, які тоді працювали на оборонку, на оборону, на захист держави. І тому вони там були побудовані. Зараз вони є, десь в гіршому стані, десь в кращому. Вони є. Але, на жаль, вони дуже мало призначені для простого населення міста.
До надзвичайних ситуацій варто готуватися заздалегідь, переконують місцеві медики. Відтак лікарі мають намір організувати спеціальні навчання щодо першочергової меддопомоги у випадку масового травмування людей. У перспективі до таких тренінгів залучатимуть також майданівців, котрі перебували в епіцентрі вуличних сутичок у столиці.
Відновити знання по групах лікарських, по бригадах лікарських, як куди мали би поступати в таких ситуаціях різні пацієнти і хворі. Спочатку повинні такі навчання провести професіонали, тобто суто медицина. А без сумніву, що ми будемо залучати і волонтерів, і тих людей, які були на Майдані.
Перші навчання для місцевих ескулапів в Івано-Франківську відбудуться цими вихідними. Тренінги проведуть на базі міських лікарень та поліклінік. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.